Вітаю на телеканалі РАІ. В етері підсумковий випуск новин Прикарпаття, у студії Інна Федунків. Сьогодні ми згадаємо ключові події тижня: звіт перед громадою у Долині, атмосфера Різдва на Надвірнянщині та як дружини захисників і переселенки створювали традиційних дідухів. Про те, чим жив наш край останні сім днів, дивіться просто зараз. Ми починаємо. Турбота про тих, хто повернувся з фронту. Соціальний захист ветеранів залишається пріоритетним напрямком роботи області. В Івано-Франківську відбулося чергове вручення сертифікатів на компенсацію за житло. Завдяки державній підтримці, сума якої цього разу склала майже сорок вісім мільйонів гривень, ветерани зможуть придбати квартири. На врученні побувала Дар'я Базовод.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація продовжує реалізацію державної програми із забезпечення житлом ветеранів та родини загиблих захисників. Цього разу було вручено двадцять один сертифікат на придбання осель. Загальна сума виділених коштів у дві тисячі двадцять п'ятому склала майже сорок вісім мільйонів гривень. Серед тих, хто отримав можливість придбати власне житло, ветеран Петро Дорошенко. У дві тисячі двадцять третьому році під час запеклих боїв на Запорізькому напрямку він отримав важке поранення. Тоді Петро дивом вижив, проте втратив руку.
Потреба велика, тому що не маю, я не маю своє, свого житла власного і росте в мене син. Також хочеться, щоб син, дати синові якесь майбутнє трохи забезпечити.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зауважує, попри складну ситуацію в країні, підтримка захисників залишається незмінним пріоритетом, а сертифікати на житло дозволяють ветеранам обрати та облаштувати власну оселю. Проте потреба в цьому й досі велика.
Кожна заявка опрацьовується спочатку на рівні територіальної громади, потім на рівні області, це управління ветеранів. І всі заявки, які надходять, у нас, відповідно, ми подаємо на Міністерство ветеранів, які також опрацьовуються. Тому е, всі заяви, які вже нами опрацьовані, підтверджені, е, значить, ті ветерани і ветеранки от, чи родини героїв також отримують е, грошову компенсацію від держави. Ми зараз е, практично ще маємо більше двадцяти е, таких запитів і надіємося, що на наступний перший квартал, як пообіцяли, ці сертифікати вже отримують наші ветерани.
До слова, торік сто вісімдесят п'ять родин на Прикарпатті вже отримали державну допомогу на купівлю житла. Сумарно на ці потреби було спрямовано понад триста вісімдесят мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від пройдених викликів до нових фінансових планів. У Долині відбувся звіт голови громади перед мешканцями, де проаналізували виконання бюджету, сума якого склала шістсот шістдесят один мільйон гривень. Ключовими досягненнями стали міжнародні гранти та стабільна допомога фронту.
Важливою частиною звіту було й відкрите обговорення головного фінансового документа на дві тисячі двадцять шостий рік. Деталі звіту та бюджетні прогнози у сюжеті Яни Лазорик.
Підтримка З С У, освіта та міжнародна співпраця. Голова Долинської громади Іван Дирів прозвітував перед мешканцями за рік, що минає. Бюджет громади склав шістсот шістдесят один мільйон гривень, які розподілили між найбільш критичними та стратегічними сферами.
Це податкові надходження, податок з доходів фізичних осіб, це єдиний податок, плата за землю, плата за ренту. Відповідно, ми побачили цю структуру, звідки ми отримуємо кошти, а також я розповів, як ми прожили, на що ми тратили. Найбільш, ну, найбільша сфера видатків – це освіта, яка складала більше половини всіх видатків в нашій громаді. Це і наші школи, і наші садочки, і позашкільні заклади.
Попри стабільне фінансування, освітня галузь громади переживає важкі часи. Цього року до шкіл Долинської громади пішло на триста сімдесят чотири дитини менше, ніж торік.
Це мінус одна школа, це мінус десять-одинадцять класів. Це дуже сумно. І це діти, які народилися до повномасштабного вторгнення, яким вже виповнилося шість і більше років. Сумна статистика. Ми з свого боку, ну, так якби стараємося не тільки втримати взагалі галузь освіти, а й релокували два, два фахові коледжі з Лисичанський і Кадіївський, для того, щоб профільна освіта, вища профільна освіта була в нашій громаді, і щоб діти не їхали там до обласного центру чи в якісь інші великі міста.
Іван Дирів наголошує, пріоритетом для громади залишається підсилення Збройних сил України та підтримка родин полеглих і безвісти зниклих захисників.
На це нам вдалося спрямувати майже п'ятдесят мільйонів гривень цього року, сорок дев'ять мільйонів з копійками. Це як субвенції військовим частинам, фінансові допомоги, так і закупівля різного обладнання, дрони, генератори, там, реби і так далі. Тобто це такі, ну, найважливіші речі.
Не оминули сфери медицини, культури, спорту та молодіжної політики. Також значний ресурс спрямували на підготовку до можливих викликів у енергетиці.
Це гарно розповіли про нашу комунальну сферу, що ми зробили, як нам вдалося прожити цей рік, як нам вдалося робити наше місто найкращим в області, найчистішим, як нам вдалося не підвищувати тарифи на воду, як нам вдалося реалізувати енергозберігаючі заходи.
Долинська громада активно розширює коло іноземних партнерів і співпрацює вже з дванадцятьма містами-побратимами. У дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок грантів Європейського Союзу громаді реалізували низку масштабних проєктів.
Ми залучили два мільйони чотириста тисяч євро тільки на, на трьох проєктах транскордонної нашої співпраці. Це програма Україна-Польща, це програма Україна-Румунія і інші програми транскордонної співпраці. І це завдяки нашому управлінню зовнішніх зв'язків, місцевого розвитку, завдяки тому, що міський голова не сидить на місці тут, а їде, їде в світ, їде, бере участь в різних заходах, форумах, в переговорах з нашими партнерами, шукає нових партнерів.
Іван Дерів підсумовує, дві тисячі двадцять п'ятий рік був непростим, але успішним в багатьох напрямках.
Ми достойно його пройшли, прожили, не маємо заборгованості перед жодними установами, перед комунальною сферою чи бюджетною сферою. Реалізували ряд чудових проєктів, які закладають фундамент для майбутнього розвитку. Ми в двадцять шостому році до, лип... до кінця липня місяця маємо зробити два великі проекти в галузі медицини. Це ремонт дитячої лікарні і ремонт консультативного діагностичного центру нашого.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Галерея надії у Бурштині презентували проєкт, присвячений безвісти зниклим захисникам. Це не просто фотовиставка, а місце зустрічі родин, які об'єднані спільним болем та надією. Організатори наголошують, важливо не дати цим історіям замовкнути, адже за кожним прізвищем стоїть доля людини та цілої сім'ї. Як громада Бурштина згуртувалася навколо підтримки родин зниклих воїнів, розкаже Надія Польова.
На стіні сорок дві світлини наших захисників, фото яких розміщені зі згоди родин. У офіційному реєстрі громади статус безвісти зниклих мають сорок п'ять воїнів. Для родин кожне обличчя – цілий всесвіт, очі, в яких горить життя та надія.
Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Ініціаторками створення галереї надії стали фахівчині зі супроводу ветеранів Центру надання соціальних послуг «Довір'я». Саме з їхньої ініціативи та за згодою родин цей простір був створений як місце видимої надії та підтримки, щоб жодна родина не залишилася наодинці.
Це місяці, роки очікувань, сотні запитів, десятки дверей. Ми поруч, щоби цей шлях не був самотній.
Ідея створення такої галереї, галереї надії, стосується тих захисників, які сьогодні, з якими сьогодні втрачений зв'язок. Ми не знаємо, Яка їхня доля. Ми не знаємо, чи вони в полоні, чи вони, можливо, приєднались до героїв Небесної армії, але ми чекаємо, ми підтримуємо родини, ми підтримуємо батьків, дружин, дітей. І як фахівці з супроводу ветеранів ми маємо за честь спілкуватись і служити цим родинам в підтримці.
Того дня кожен танець, кожна пісня – це про надію і віру, що кожен із захисників повернеться та зможе забрати свою світлину додому.
Солдатику мій, тебе я люблю і буду так вірно чекати.
Отець Ігор Тичинський, який сам шукає рідного брата зі статусом безвісти зниклого, особливо розуміє біль і надію родин.
Віра, якщо вона є сильна, вона заставляє горі перейти з одного місця на друге. І тому вона повинна бути в наших серцях.
Сьогодні сімсот шістдесят мужніх воїнів із Бурштинської громади захищають Україну. На жаль, ми вже втратили сто два героя, їхні імена навіки вписані в історію громади. сто двадцять сім захисників повернулися з війни демобілізовані, отримали статус ветеранів, і кожен із них потребує уваги, турботи та реальної підтримки. Міський голова Василь Андрієшин підкреслив, громада постійно підтримує родини захисників, допомагає пережити найважчі моменти та зберегти віру.
Батьки наших героїв, дружини, діти. Сьогодні ця галерея надії, вона, власне, створилася для вас. Не тільки для вас, але й для всієї громади. Це наші герої. І це я говорю однозначно. Тому що вони були на передовій, вони не будь-де були. Всі як один були на передовій. Всі ризикували своїм життям. Сьогодні вони мають статус зниклих безвісти. Але всі плекають надію, і громада плекає надію на те, що вони повинні бути повернуті, знайдені і повернуті. Повинні знати, що ви не одні. Громада з вами. Міська рада готова вас завжди підтримувати в будь-яких справах.
Галерея надії – це не лише простір пам'яті, це живий простір віри та очікування. Кожна світлина чекає свого героя, і кожна родина знає, вона не самотня. Нехай кожен, хто сьогодні дивиться на нас із цих світлин, повернеться додому живим.
Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло першої зірки та аромат дванадцяти страв. Для українців свята вечеря – це час глибокого духовного єднання та збереження прадавніх традицій, що передаються від роду до роду.
Наша колега Івана Осташук на власні очі бачила, як газди бережуть автентичні обряди та що готують до святкового столу за рецептами предків. Про магію гуцульського Різдва та сенси, які ми вкладаємо у це свято сьогодні, дивіться у сюжеті.
Із настанням перших сутінків у українських родинах починається святий вечір. За давнім звичаєм чоловіки з серпом, косою та хлібом обходять своє обійстя, щоб захистити дім та добрим був рік.
Сіно то є наш хліб, бо аби маржинка мала що їсти, би добре сі трави вродили, би було що викосити. Ти йдеш святу вечерю, аби Бог давав достаток у нашу хату, би все мали, мали смо що їсти, би ми ніколи не трабували хлібом. І так само ходимо, обходимо три рази хату з молитвами, аби Бог уберіг.
У цей час у хаті біля святкового столу пораються жінки. Дідуха, символ роду та пам'яті предків, прикрашають ложками. Традиція, яка збереглася у Надбистрицькій Гуцульщині.
Дідусі завжди ставили дванадцять ложок. От чому саме дванадцять? Вони символізували апостолів. Тобто дванадцять ложок для святої вечері – це нагодувати апостолів.
Оцей перший святий вечір – це є святий вечір ем, такої помани за цілий рід. Е, ми ці всі душі запрошуємо до вечері, і оце є символ, що вони, видите, кілько тут є зернят і всякого неоднакового. Тобто вони є тут всередині, в цьому снопі. В чому? В хлібі.
Різдвяний стіл наповнюють дванадцять пісних страв, головна з них – куття.
Пшениця, горіхи, мак, потім ізюм, все, що і мед можна було давати так само. Але для ще був такий звичай ставити на кут пшеницю без всяких цих інгредієнтів.
Для Лідії Джетимової, нащадка надазовських греків, святий вечір – це передусім єднання родини. Через війну у дві тисячі двадцять другому році жінка була змушена залишити рідний Маріуполь і вже більше двох років живе серед гуцулів. Кутю до святкового столу готує за рецептом своєї бабусі, як спогад про дім, якого нині немає.
Борошно окремо обсмажувалось, варилась каша, і е, вже ми, вже, ну, моя бабуся, вже вона терла шоколад до, до смаку. Додавали ізюм, додавали горіхи. Е, ну, от нам подобається така кутя, і ми саме таку варили в себе вдома. Е, борошно обсмажене, то воно ну, таке символізувало, може, землю, працю.
Спільна молитва і родина сідає до столу. Спочатку страви для худоби та померлих душ. Так тут вшановують пам'ять і зберігають зв'язок поколінь.
Перше, що маємо нагодувати сьогодні, хто скаже? Ану.
Маржинку.
А чого?
Бо ми з неї жиємо, правда? Так. Так, то все так маржинці багато не треба, лише так, аби собі покушила. Попробувала, зараз це віднесеться. Друга вечеря, дру, другі лишки, комусь дає, то дається з кожної страви потрошки, то дається нашим помершим.
За святою вечерею тиша і зосередженість, а згодом оселю наповнює коляда.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь.
У різдвяних піснях прославляють Бога, дякують зе ес у та просять про перемогу. Люди кажуть, саме в ці дні молитва має особливу силу.
В нас в селі є своя спільнота молодіжна, і ми ходимо колядувати разом з нашою сестрою Веронікою і збираємо кошти для Зе Се У.
Те, що е, кажуть, що недоречно, бо хлопці воюють, вони за це і воюють. Вони воюють за те, щоб відновити наші традиції, наші пісні, наші колядки, наші звичаї всі.
Після вечері господар виконує ще один обряд.
Брали косу, з цієї коси, ота як є, вибивали лезо ножа зубилом. Це треба було зробити колись. Значить, голому, сидячи на порозі в стайні із цим ножем. Е, ішли і хмари сікли, хрестили, сікли хмари і відвертали від села чи там від того, е, від тої дільниці, де вони жили, відвертали хмари, аби град не побив городину, аби не побив садовину.
За результатами опитувань Київського міжнародного інституту соціології, Різдво входить до трійки найулюбленіших свят українців поруч із Великоднем та Днем Незалежності. Святий вечір, коляда і родинне коло – це символ єдності, світла та добра, які українці бережуть навіть у найскладніші часи. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї цьогоріч відмовилися від встановлення традиційної ялинки в середмісті. Таке рішення спільно прийняли містяни та влада. Проте місто не залишилося без свята. У дворі Палацу культури та мистецтв облаштували затишне різдвяне містечко. У межах проєкту «Живе Різдво» там стартувала нова ініціатива, що покликана об'єднати громаду навколо автентичних традицій. Як відкривали цей простір, бачили наші коломийські колеги.
Коломия продовжує дотримуватися традиції стриманого святкування у часі війни. Вже третій рік поспіль у середмісті не встановлюють головну ялинку, натомість акцентують на духовному значенні свята. Цьогоріч формат змінили. Замість звичної шопки у центрі, у затишному дворику Палацу культури та мистецтв «Народний дім» створили різдвяне містечко.
Коломийська громада вже четвертий рік поспіль, час повномасштабного вторгнення, ми не ялинку засвічуємо, а відкриваємо шопку. Тобто всі свята ми пов'язуємо з народженням Христа І якраз з цими народженням в нас народжується і є та віра, віра в нашу перемогу. Ми так спрактикували літом. Тут приємно, бо тут є сцена в нас стоїть, зручно. Культура займається цими заходами, їм це чисто і практична сторона така. І, і людям це сподобалось, саме важливіше.
Кульмінацією відкриття став символічний різдвяний пролог. Від вифлеємського вогню, який передали скаути, урочисто запалили велику різдвяну зірку.
Погляньте, небо схиляється до землі і просить нас засвітити першу зірку. Світло, яке пробуджує серця, світло, яке веде крізь темряву, світло, яке нагадує, навіть у найважчий час добро не зникає. Дякуємо тобі, захиснику. Ти засвітив зірку добра і вічності. І ми сповіщаємо: світло приходить у світ.
Після того, як містечко засяяло вогнями, для гостей запрацював благодійний ярмарок. Тут можна скуштувати святкові смаколики та придбати крафтові вироби місцевих майстрів. Атмосферу свята доповнили виступи понад десяти творчих колективів громади. Особливо яскраво себе проявили артисти із Саджавки, які привезли автентичні обряди.
Саджавка бере участь такими колективами, як народний аматорський фольклорний колектив «Берегиня» бере участь, театральна студія «Метафора» та Молодіжна рада, і також вокальний ансамбль «Жайворонок», дівчатка, які також будуть колядувати. «Жайворонок» і «Берегиня» будуть колядувати наших таких колядок давніх, а Молодіжна рада та театральна студія «Метафора» буде представляти таку традиційну нашу коляду «Драниця».
Ми будемо показувати наш, нашу традицію, яка в нашому селі віддавно. Будемо показувати, яка вона є і для чого вона робиться. Коляда, драниця, коли хлопці вечором йдуть до дівчат колядувати.
Міське управління культури розробило програму на увесь цикл різдвяно-новорічних свят. Запевняють, буде цікаво.
Запрошуємо всіх коломиян та гостей міста в вихідні дні. Тут лунатиме коляда, наші фотозони, шопка, ялинка, крафтові виробники, також події в самому народному домі, які будуть відбуватися. Запрошуємо вас приходити, фотографуватися і святкувати разом з нами Різдво.
Приємним доповненням до програми стала різдвяна вікторина для гостей, під час якої за підтримки спонсорів було розіграно три сертифікати на майстер-клас із виготовлення піци та п'ять сертифікатів на піцу. Важливою складовою проєкту «Живе Різдво» є його благодійна місія. Упродовж усіх заходів триває збір донатів на підтримку Збройних сил України, зокрема для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиції, що дарують спокій та об'єднують. В Івано-Франківську громадська організація, між іншим, провела воркшоп для дружин захисників. Жінки вчилися власноруч виготовляти дідухи – давні символи українського Різдва. Для багатьох учасниць, які через війну переїхали на Прикарпаття, це знайомство з галицькими обрядами стало першим. Як колосся пшениці перетворювалося на родинні обереги та яку атмосферу створили для новомістянок, бачила Дар'я Безовод.
Символ незламності та коріння. В Івано-Франківську громадська організація «Між іншим» організувала особливий майстер-клас для родин військовослужбовців. Учасниці вчилися власноруч виготовляти дідухи – традиційний український символ різдвяних свят. На захід завітали як місцеві жінки, так і ті, хто знайшов прихисток у місті через війну. Тетяна із Запоріжжя зізнається, вдома про існування такого оберега навіть не чула. Проте під керівництвом майстрині швидко опанувала техніку і відчула справжнє задоволення від процесу.
Це дуже такий цікавий захід. Я думаю, що кожна газдиня повинна це вміти, робити дідух. От, і ми пізнаємо культуру і хочемо глибше це знати, вміти більше. Дуже цікавий простір, дуже багато цікавого нам тут подають.
Допомагала учасникам згадати коріння майстриня та засновниця проєкту «Світлотінь» Яна Сташків. Вона поділилася знаннями про те, що саме символізував дідух для наших предків і чому його виготовлення є актом культурного спротиву сьогодні.
Дідух для наших предків завжди означав, символізував рід наш, а зараз дуже багато людей втратили своїх рідних і хочеться відчути єдність на свята. І коли ми робимо дідух, і тим більше, коли ми заносимо його до хати, ми таким чином запрошуємо в гості до себе на свята всіх наших предків, всіх померлих родичів, які до нас можуть прийти, хочуть прийти. Тому це дуже символічно, бо так дуже темний такий період року, хочеться трошки світла, трохи тепла.
Організаторка події Світлана Таракула розповідає, проєкт поступово масштабувався. Початкова ініціатива була спрямована лише на самих військовослужбовців. Проте згодом стало зрозуміло, що підтримки та спільного проведення часу потребують і їхні сім'ї.
Власне, ми ще минулого року приходили в обласну клінічну лікарню до військовослужбовців, і в різдвяні свята ми робили разом з ними дідухи. І цього року ми, по-перше, подалися на проект, конкурс проєктів від управління політик, ветеранської політики, і, відповідно, ми прописали цикл таких заходів, які були б спрямовані саме на підтримку і військовослужбовців, а зараз саме це партнерки військовослужбовців, тобто у нас масштабувалася ця програма.
Цей майстер-клас став уже десятим у межах програми. Організатори не зупиняються на досягнутому. Попереду на родини захисників чекають ще чотири творчі зустрічі. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій тижня на Прикарпатті завершено. Та етер триває вже за мить найважливіші міжнародні новини. Тож залишайтеся на телеканалі РАІ.